Пане Павле, президент України Володимир Зеленський нещодавно під час візиту до Великої Британії дав ексклюзивне інтерв'ю BBC, в якому заявив, що з підтримкою союзників Україна може спробувати, цитата, завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. І бачимо, що, наприклад, теж днями з'явилася інформація від глави нашої держави, що він, наприклад, вірить у справедливе закінчення війни і натомість називає три основні фактори цього закінчення. Це, власне, терпіння, підтримка і дипломатичний тиск. Такі слова він озвучив в інтерв'ю телерадіомовній корпорації Японії NHK. Отож, на вашу думку, чим продиктований такий оптимізм? Бо все-таки можемо припустити, що це, власне, є оптимізмом нашого глави держави, і чи є він у вас?
Ну, можливо, президент України розраховує на якісь значні успіхи Збройних сил України, які завдадуть противнику таку поразку, яка змусить його сісти за стіл перемовин на умовах України. Я таких поки що передумов не бачу. Противник триває про наступ ворога. В Кремлі впевнені в собі, вимагають частину території України, позбавлення України державного суверенітету. Ну і називають це, як сказав їхній міністр закордонних справ, законними призами. Росія не готова відмовитись від законних призів. Тож, як ми її зможемо змусити до справедливого миру?
Пане Павле, а якщо все-таки так трапиться, що гаряча фаза війни закінчиться, як зазначив глава держави, до кінця цього року, то чи можемо ми це розцінити і чи буде це, власне, заморожування цієї війни, яке може невдовзі призвести до ще більших наслідків, трагічних наслідків для України?
Ну, мені складно апелювати такими поняттями: гаряча війна, холодна війна. Власне, що таке холодна війна, я трошки знаю, я ще жив в той період, але це зовсім не те, що відбувається між Росією і Україною, і зовсім не те, якими перспективами можемо мати. Ну, не буду заглиблюватись в історію, як ця холодна війна з'явилася. Тож я не бачу перспектив холодної війни між Росією і Україною на поточний момент, якщо мається на увазі Режим припинення вогню, ну, теоретично це можливо. Але, знову ж таки, ми, українці, маємо добрий вже досвід. От, і мінських домовленостей з Росією, коли мова йшла про припинення вогню, знаєте, що, на якому фоні це відбувалося, і Іловайська трагедія, і Дебальцевська трагедія, це теж от така характеристика припинення вогню з Росією.
Та-та.
Тож на словах ми можемо якось припинити вогонь, на ділі навряд чи, тому що для цього треба рішення двох сторін.
Пане Павле, а на вашу думку, як ось такі заяви, таку риторику від президента України розцінюють у Москві? Чи не, скажімо, там радіють вони тому, що Україна підтримує, готова до так званих мирних переговорів, до яких якраз у Кремлі намагаються постійно схиляти Україну через, зокрема, різних політиків, через навіть релігійних діячів, це якщо про Папу Римського згадати, про Віктора Орбана, про того ж таки Дональда Трампа, який часом говорить, що він закінчить війну за один день, коли потрапить до Білого дому. То ще якісь персонажі виникають, які постійно говорять, що Україні потрібно скласти зброю.
От остання фраза цікава. Не до мирних перемовин схиляють Україну, а до того, щоб скласти зброю. І це основна ціль Путіна, від якої він не відмовлявся. Путін готовий продовжувати війну, але якщо Україна капітулює без опору, то, звісно, він тільки за, він підтримує таку ініціативу, тому що це збереже життя російських окупантів, позбавить Росію від можливих наслідків за вторгнення в Україну. От, завершиться все безнаказаним. Ну, тому дійсно Путін за такий вихід з війни, зрозуміло. Питання інше тоді, готові, чи готові ми до такого? І тут, очевидно, росіяни не розглядають Україну як суб'єкт перемовин, швидше як об'єкт перемовин. Тобто формула Зеленського про Україну, тільки нічого про Україну без України, вона для Москви нічого не знає. Навпаки, вони вважають якраз, будемо говорити про Україну без України. Український уряд неспроможний, український уряд незаконний, український народ зазомбований тощо, тому долю України вирішуватиме без участі України. Така позиція Москви. Я думаю, що в даному випадку будь-які рухи українського уряду щодо мирних перемовин Росією сприймаються виключно оціночно. Тобто вони оцінюють наші дії, намагаються їх нейтралізувати. От і все.
Пане Павле, ну і ми розуміємо, що можливість цих так званих мирних переговорів навпряму чи не навпряму, вона можлива, власне, в контексті от цього закінчення гарячої стадії війни. І ми пам'ятаємо, що свого часу, здається, у 2022 році президент України Володимир Зеленський якраз заперечував перспективу переговорів із російським диктатором Володимиром Путіним. Був навіть виданий відповідний законодавчий документ, який це питання регулював. То, зважаючи на ось ці всі заяви, цю всю риторику, яку ми зараз чуємо про можливість закінчення війни, про можливість сідання за стіл переговорів із Російською Федерацією, чи можемо ми сказати, що все-таки українська влада, зокрема й на чолі президента Зеленського, готова сідати за стіл перемовин із російським диктатором? Чи потрібно це робити? І чи потрібно взагалі про це зараз говорити?
Не знаю, знаєте, ну, вже не на днях, а так, тиждень тому в «Дзеркалі тижня» опублікували аналітичну статтю, яка ґрунтується на соціологічному дослідженні Центру Разумкова щодо очікувань українського суспільства до майбутніх можливих мирних ініціатив.
Угу.
Так там простежується цікава тенденція. Українці вважають, що настав час мирних перемовин, але при цьому українці вважають, що жодних поступок ми ворогу, на жодні поступки ми ворогу не маємо йти. Вони виступають за територіальну цілісність України, за її суверенітет, за європейську євроатлантичну інтеграцію, за нашу незалежність. Питання, з якими позиціями ми підемо на мирні переговори з Росією?
У Росії є чіткі визначені у Росії є чіткі визначені позиції.
Та, це відкрите запитання. Да, і дійсно, пане Павле, на вашу думку, якими ці позиції можуть бути, зважаючи на нинішні спроможності Збройних сил України, на нинішню ситуацію, зокрема, і в окупаційній армії, якими ці умови можуть бути, якими вони проглядаються, на вашу думку, наразі?
Я не бачу таких умов. Якщо уряд України, ну, наприклад, цей законний приз віддає 4 Крим і 4 області України Російській Федерації. Яка буде реакція українського суспільства? Я не знаю. Якщо уряд погодиться на відмову від європейської, євроатлантичної інтеграції і погодиться на вступ України в русло російської зовнішньої політики, там ОДКБ всякі, ну, повернення на 20 років назад. Таке можливо? Можливо, не знаю. Чи готовий український народ просто простити росіянам ті злочини, які вони скоїли на нашій землі, проти військових наших, проти мирного населення, злочини проти людяності і проти людства? Теж не знаю. Я не можу сказати, на що готовий український народ заради припинення вогню.
Пане Павле, і бачимо, що глава держави говорив якраз, що до листопада цього року буде підготовлений відповідний план закінчення гарячої фази війни. То що може містити цей план, знову ж таки, виходячи із нинішньої ситуації на фронті?
Я теж не знаю, буде план, побачимо. Поки що Україна виходить з 10 пунктами, з мирним планом президентського та Зеленського, який передбачає територіальну цілісність України, відновлення територіальної цілісності України в кордонах 91-го року, виплату відшкодування державою-агресору тих збитків, які він наніс Україні, і покарання воєнних злочинців за ті злочини, які вони здійснили в ході війни. Ну, це такі три основні положення, як на мене, Я сподіваюся, що Україна не відступиться від цих позицій, і новий чи оновлений мирний план буде ґрунтуватись на них.
Пане Павле, ну і бачимо також у заявах глави держави є й про те, що він доволі перманентно акцентує саме на тому, що Україна спроможна перемогти Росію як і на полі бою, так і на дипломатичному рівні. І от у крайніх інтерв'ю він говорить про те, що якщо Сполучені Штати Америки, ключовий наш партнер у наданні, зокрема, зброї, та європейські країни збережуть єдність, це посилить тиск і покаже Москві, що шансів немає. То як ви наразі оцінюєте ось оце об'єднання міжнародних партнерів, міжнародної спільноти Заходу довкола підтримки і допомоги Україні?
Коли говорять про можливості вистояти, перемогти, тут я довіряю головнокомандувачу Збройних сил України як особі, яка має спеціальні знання, відповідний досвід, а також до якого концентрується вся інформація від розвідувальних органів, від тилових органів військових. І останнє інтерв'ю, певне, не останнє, так кажемо, перше велике інтерв'ю генерала Сирського містить обережні оцінки, дуже обережні оцінки, причому він говорить, що за певних умов ми можемо нанести поразку противнику. Якими є ці певні умови? Певні умови складають наявність необхідних резервів і, звісно, бажання командування звільнити Україну. Резерви – це що? Це матеріальні людські резерви. І якщо що стосується матеріальних резервів, значною мірою ми залежимо не повністю, а значною мірою ми залежимо від наших партнерів, від їх підтримки. Це не тільки американці, а й європейці приблизно в рівній ступені. Якщо подивитись, то Європа разом і Америка окремо, вони десь в рівних долях нам допомагають. От, а також третіх держав світу. Власне, чим більше ця коаліція, коаліція Рамштайна, коаліція ми українського мирного договору тощо, тим потужніша ця підтримка. І тут от якраз це поле для дипломатичної роботи, розширення і збільшення підтримки України в її визвольній війні, матеріальної, воєнної, дипломатичної тощо, санкційного тиску на ворога з метою послаблення його економіки і підриву його економіки. А людські ресурси – це Жодний партнер за нас їх нам не надасть. Ні на ніякий французький легіон чи польський легіон в Україні, який замість Збройних сил України звільнить нашу землю, розраховувати не варто, і це залежить тільки виключно від українського народу, ну і від українського керівництва по якісній організації мобілізаційних заходів. Причому ми часто під мобілізаційними заходами маємо на увазі чомусь тільки призов військовозобов'язаних на військову службу. Мобілізаційні заходи – це і мобілізація економіки, це і мобілізація промисловості. Тут цілий том дій, які мають здійснювати як державні органи виконавчої влади, так і місцеві органи влади. На жаль, часто густо ці заходи швидше не проводяться, ніж проводяться. І тоді у нас самих виникають питання: блін, а де ж ті оборонні споруди, про які говорили, а де техніка, а де люди? Ну, де люди, зрозуміло, люди там бойкотують військкомати, ЦВК. Ну, якщо так буде тривати далі, я думаю, що мирний план з української сторони, ну, він безглуздий. Просто росіяни отримують свій законний приз так, як вони хотіли.
Пане Павле, але чи можу я підсумувати ваші слова, сказавши, що якщо зараз в українській владі, в українському політичному командуванні є якісь намагання, бажання все-таки закінчити війну вже цього року, звичайно, на умовах України, то такого бачення, такого розуміння ще немає у наших союзників?
Ну, з одного боку, наші союзники, у них основна теза. Ми погодимось з будь-яким рішенням України. Це Україна має приймати рішення на поточний момент. І, власне кажучи, якщо вони хотіли б замирення на умовах Москви, якогось замирення, то вони, власне кажучи, тиснули б, і деякі з них так і роблять, тиснули б на політичне керівництво України, щоб Це не Німеччина капітулювала перед Росією, чи не Угорщина капітулювала перед Росією. Це капітулював перед Росією Київ. Ми тільки йому допомогли. Ну, інша справа, що велика частка наших сусідів, в першу чергу це сусідні з нами держави, розуміють цю загрозу таких дій, розуміють, що Україна на оцій цепочці російської агресії – це просто перша ланка. І як світ, світова спільнота піддасться на злам міжнародних принципів, які здійснює Росія, принципів поствоєнного світу після Другої світової війни, Хельсінських домовленостей, принципів Організації Об'єднаних Націй, то, власне кажучи, їх зламати буде ще простіше. <clears throat> Вони не мають того потенціалу. І, звісно, що багато країн виступають жорстко за недопущення от тих дій, яких і тих результатів, яких намагається досягнути Москва.
Зрозуміло, пане Павле, і на завершення хочу до вас спрямувати запитання, довідатися, якою наразі є ситуація довкола завдання ударів Сил оборони України по російській території, по глибинці, так би мовити, цієї недофедерації. Отож бачимо, що днями якраз українські захисники активізувалися, були от у ніч проти 28 липня чути вибухи у Курській області Російської Федерації. Якраз там бачили, що горіла нафтобаза. Пізніше бачили, трішки раніше до цього, точніше, бачили вибухи також у Рязані, по аеродрому Дягілєво били українські захисники. Бачили також і те, що, наприклад, у ніч на 29 липня були прильоти і в районі Орловської області. Якраз там атакували наші захисники місцеву електростанцію. І от якраз на цьому я б хотів би з вами зупинитися. Раніше ми бачили і доволі таки вже звикли до вибухів на різних нафтобазах і навіть аеродромах. Що можемо розуміти, зважаючи на інформацію, що українські сили вже добралися до електропідстанції окупаційної армії, окупаційної країни?
Тут вибір конкретних цілей завжди визначається воєнними цілями. Ті Об'єкти вздовж українського кордону в прикордонних областях — це, як правило, інфраструктурні об'єкти, які обслуговують військові угруповання, які концентруються і направляються в Україну. Склади паливо-мастильних матеріалів, нафтобази – це керосин для літаків, це дизель для танків, бойових машин тощо. Склади боєприпасів, то зрозуміло. Електропідстанції, лінії живлення, які спрямовані до органів управління, органів зв'язку російських з'єднань, об'єднань, вони руйнують на який час систему управління, знерухомлюють її ворожу. І, ну, коли кажуть, от, знаєте, журналісти, так взагалі глядачі, читачі, ну от вдарили по Кримському мосту, але не зруйнували, даремний удар був. Ні, я кажу, це не так. По Кримському мосту вдарили, не попали, не досягли максимального результату. Але в період атаки 6 годин росіяни перекривали цей Кримський міст через загрозу українських атак. Значить, 6 годин через нього не переправлялись боєприпаси, через нього не переправлялись паливо-мастильні матеріали, інші логістичні харчі, військові, полони, там, техніка для того угруповання, яке через Крим десь діє на півдні України. Тобто на 6 годин у них як мінімум затримка відбулася. І це створює таке певне вікно можливостей для наших військових. І коли зб'ють по прикордонню, по відносно недалеко від нас, по цим нафтобазам, електропідстанціям, це теж дає таку вікно можливостей для наших військових тимчасове. Так, потім росіяни переналаштуються. Але кожен такий удар – це такий камінчик чи монетка в таку загальну копілку. Що стосується ударів по більш далеким об'єктам Росії, по тим же ж нафтопереробним заводам, там зовсім інша стратегія. Там <clears throat> не зламати оці логістичні ланцюжки, а взагалі їх зупинити. Якщо тут б'ємо по Курській, Білгородській області, по бочкам тим, соляри, по перекачувальним станціям, по електропідстанціям, то в глибині удари наносяться по виробництву, по по ключовим елементам, які виробляють там той же льотний Куйбишев, той же ж, пальне для ракет. Не просто знищити завод, а оцю колону, де ракетне паливо виробляється, зупинити виробництво ракетного палива чи авіаційного тощо. Те саме і по іншим інфраструктурним об'єктам десь в глибини Росії. І це ж не тільки дронові удари, чи на ближній зоні тут ракетні удари у нас з'явились, слава Богу. Це і робота наших спецпризначенців, Головного управління розвідки Міністерства оборони, СБУ. От ви згадали про <clears throat> удари по аеродромам на Оленії, на Дягілєво, на Енгельсі, а приблизно в той же день в двох містах інших в глибині Росії згоріли ще й 3 вертольота російських. Ну, прильотів не було. Це спрацювали наші спецпризначенці, які діють на місці в ворожому тилу. Тож всіма засобами ми послаблюємо ворожий потенціал. Таким чином, послаблюючи ворожий потенціал, піднімаємо свої спроможності.
Будемо сподіватися, що ось це послаблення якраз ворожого потенціалу буде продовжуватися. Дякуємо нашим захисникам за таку роботу і дякуємо, пане Павле, вам за включення, за роз'яснення цієї інформації. Тож нагадаю для глядачів та слухачів, що мав нагоду щойно спілкуватися із керівником програм безпеки Центру глобальних досліджень «Стратегія 21» паном Павлом Лакійчуком. На все добре, пане Павле, і тримаймося.
Тримаємося. Мирного нам неба усім.